На Вінниччині погодили створення заповідника орхідеї на Зарічній. Таке рішення Самгородська сільська рада прийняла цьогоріч 23 травня. На площі майже 40 соток виявили червонокнижну рослину – пальчатокорінник м'ясо-червоний. Про це Суспільному розповіла ініціаторка створення заповідника Ольга Черневич.
Нашої організації офіційно, де у нас подається. Завдяки цьому у нашої колонії буде шанс зберегтися і розмножитися, тому що територія ця огорожена, ведеться відеоспостереження, встановлено електроогорожу для запобігання витоптуванню, випасанню і викошуванню, тобто усім тим загрозам, які являються причиною зникнення даного ботанічного виду. Це рішення для нас є дуже корисним і дуже важливим. Ми сподіваємося, для наших нащадків також.
Квіти у цьому полі ростуть понад 20 років, розповідає спеціаліст відновлення екосистем громадської організації «Центр відновлення екосистем» Микола Черневич. Це місце, жартує еколог, квітка обрала і через свою назву.
Ця орхідея також називається зозулинець неопалений. А ми знаходимося в селі з назвою Зозулинці, тобто це орхідея зозулинець у Зозулинцях. А вона не має аромату, як деякі з орхідей, і запилюється, а це дуже гарно, запилюється вона різними видами комах. Тобто це і бджоли, і оси, і різні перепончатокрилі, і мухи. І це гарно, тому що деякі орхідеї запилюються тільки деякими видами комах. Чому наша орхідея така рідкісна? У неї дуже складний і довгий цикл розвитку. А вона розмножується насінням, і коли насіння попадає до ґрунту, декілька років воно проростає в ґрунті просто паростком. Перше листя з'являється на другий-третій рік після попадання насіння у ґрунт. А зацвітає орхідея десь приблизно через 15-18 років після першого листка. Тобто всім цим квітам більше 20 років.
Микола Черневич каже, у домашніх умовах виростити їх практично неможливо.
Вона росте сама по собі. Це дика рослина. Тобто, що таке, чому вона червонокнижна, що таке червона книга? Червона книга – це перелік видів, які колись росли у якійсь місцевості благополучно, але через якусь обставину їх кількість значно зменшилася і вони потребують захисту та охорони. Все, ми її тільки захищаємо та охороняємо від сторонніх.
Нині у заповіднику почали проводити екскурсії. Вони допомагають дізнатися більше про орхідею, її біологічні особливості, роль у природних екосистемах і причини зникнення. Водночас відвідувачів закликають дотримуватися правил поведінки на заповідній території, каже Ольга Черневич.
Зараз вони почали квікнути масово, і ми запрошуємо усіх охочих на екскурсії. До нас приходять багато і приїжджають, і студенти, і школярі, і науковці, і любителі природи, зелені активісти, і фотографи. І ми залюбки проводимо екскурсії, просимо тільки зв'язатися з нами, і ми показуємо і розказуємо все про даний об'єкт і Це дає можливість всім милуватися даною рослиною.
Фотографується з орхідеєю школярка Дар'я Старинщук. Сьогодні на заповідник вона прийшла з однокласницею та вчителькою. Розповідає, раніше такі квіти бачила лише в книжках з біології. Сьогодні ж наочно.
В школі ми вже вивчали червонокнижні квіти і сьогодні побували тут. Я не знала, як вона виглядала, я собі уявляла це по-іншому, як вона виглядає. Я думала, що це така орхідея, як у мами вдома, а це як польова квітка.
Я прийшла сюди із подругою пофотографуватися та подивитися на червонокнижні квіти.
Окрім орхідей, каже Ольга Черневич, відвідувачі охоче фотографуються й біля фацелії. Ці квіти тут висадили самостійно.
Крім милування наших орхідей і фотографування цих рідкісних рослин, на нашій території також висіяні в даний момент дуже цікаві квіти. Це фацелія, унікальна рослина, яка в даному випадку тут виконує роль сидерата і ґрунтополіпшувача. Рослина ця відома не тільки тим, що значно покращує фізичний склад ґрунту і являється добривом зеленим, але вона являється ще і надзвичайним медоносом.
За рік на цьому ж місці екологи прогнозують збільшення орхідей майже вдвічі. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.